Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову ж таки під'єднуюсь вам розказувати, показувати і надихати на створення чудових іграшок. Багато від вас поступало запитань стосовно проєкту, який я нещодавно анонсувала. Умови хотіли знати всі, тому доводиться знімати нове відео. Я хотіла це зробити скромно, одна-дві людинки хтось під'єднається, не думала, що буде стільки багато бажаючих, тому величезна всім подяка за натхнення, за таку зацікавленість до цього проєкту, і будемо творити, будемо витворяти разом і створювати яскравих лялечок. Лялечки маються на увазі, не обов'язково це мають бути дівчатка, не обов'язково це мають бути якісь великі іграшки, не обов'язково це з напівбавовни. Створюйте те, що вам подобається. В'яжете ті іграшки, які вам потрібні, ті іграшки, які давно на них дивилися, і кількість, саме головне питання, кількість не має значення. Проєкт для того, щоб змотивувати в першу чергу себе, щоб в'язати, щоб надихати, щоб робити. І коли кажеш, що ти будеш в'язати ляльок, ти хочеш, не хочеш, ти берешся і починаєш їх створювати. Я вже трішечки прикрасила вам кадр своїми лялечками. Ви частенько питаєте мене, що це за лялечки, де знайти майстер-клас. Майстер-клас цього автора вже немає на вільному доступі, вона вже давним-давно його видалила. Але мені ці лялечки подобаються, в мене переписані вони в зошиті, ця схемка, тому я продовжую їх створювати. Стосовно майстер-класів, стосовно натхнення і стосовно вільної і доступної інформації. Я вирішила, що я запропоную нам з вами телеграм-канал. Я вам зараз тут пропишу номер телефону, на який ви пишете мені повідомлення, щоб я вас додала у групу. Створимо окрему групу і назовемо наш проєкт «Осіння лялька». Ми її починаємо на осінній такий сезон, починаємо 1 вересня, тому давайте нехай вона буде осіння лялька. Цілий місяць в'яжемо ляльок, викладаємо пости, у кого є соціальні мережі, відмічайте мене як автора, у кого нема соціальних мереж, просто ділитеся у телеграмі. Користуємося телеграмом, чатом більше як для інформації, щоб якщо комусь схема подобається, ми її могли викласти у вільний доступ. Тільки єдина умова, якщо ці схеми будуть безкоштовні. Якщо майстер-класи платні, а я їх в'яжу або хтось в'яже і показує в групі, ми ці майстер-класи не просимо, тому що вони З повагою до авторів ми відносимося з великої букви до тих авторів, тому що це велика-велика праця. Якщо майстер-клас безкоштовний, він у вільному доступі, будь ласка, ділимося і тільки з великим задоволенням надихаємо один одного. Номер телефона лишила, прибираю цих лялечок. Ще були запитання стосовно матеріалу. Матеріал ви можете використовувати будь-який, який вам тільки зручно. Плюшка, напівбавовна або навпаки з бавовни. Це можуть бути хлопчики, хлопчики-мультгерої. Я таких мультгероїв вже в'язала. Це в мене Котигорошко, відомий впізнаваємий персонаж. У мене є військовий хлопчик, він також є лялькою. Можемо його створювати, якщо тим паче є замовлення на такі іграшки. Чому б ні? Давайте будемо і створювати ось таких ось гарних, крутих козачків. Є ще мультгерої ось такого плану. Це мій мультгерой, якого звати Буратіно. Він також є лялька. Нехай він буде в нашому списку таких іграшок, які ми могли б створювати. Я ще планую собі створити іграшку Аладдіна і його подругу Жасмін. Є в мене в списках, є в мене збережена схемка. Дуже сподіваюся, що цілого місяця мені вистачить на поповнення гарного асортименту лялечок. Але не знаю, планів дуже багато, а натхнення воно таке. Мені сьогодні хочеться ляльок, а завтра я можу розпочати багато вив'язувати котів. Тому не кажу 100%, що буде багато лялечок, але плани космічні. Я їх собі нотую у зошиті, тому що є така вероятність, що сьогодні є натхнення, а завтра буде ступор. І таке буває, тому намагайтеся все писати, думати, обдумувати, що вам краще, що вам більше подобається, щоб ви не були в такому ступорі, що багато чого хочеться, а в'язати не знаєте, з чого почати. У мене у планах є обов'язково нав'язати ось таких ось красунечок, я їх обожнюю. Це мої одні із улюблених лялечок, я постійно їх в'яжу і буду в'язати ще не один раз. Тому що ця схема, вона у вільному доступі, ця схема великої іграшки і ця схема моя улюблена, тому що тут можна експериментувати. А ще один плюс – це волосся. Волосся я використовую ось таку ось пряжу, це Alize Softy. Обожнюю вдівати ці ниточки в волосся. У мене є десь на каналі навіть відео, як я це роблю.
Якщо буде потреба, я можу повторити, продублювати ще в якомусь відео. Тому пишіть коментарі, якщо є якісь запитання, будемо обговорювати, будемо знімати відео, можливо, якісь шорти, або, можливо, буду в Тіктоці виходити, показувати там наживо, як я це роблю. Тому запрошую, приходьте, будемо спілкуватися, будемо надихати один одного і мотивувати. Стосовно пряжі, були запитання стосовно пряжі, які використовуємо для лялечок. У мене також є дуже гарний і багатий список ниточки, яка мені дуже-дуже подобається. Я обожнюю в'язати, загубила ще один моточок, зараз шукаю, ага, ось він. Обожнюю в'язати лялечок з ярнар джинсу. Ось вам представлена колекція моточків саме для тіл лялечка. Це можуть бути лялечка 40-й відтіночок. Буде така смугляночка. Ще ні разу не пробувала, але вже дуже-дуже багато мрію саме таку зробити ляльку. Є ще один коричневий, не взяла його з собою, не бачу тут на поличці. Ще одна може бути смугляночка. Наступний відтіночок це 05. Бачила, дівчата робили, я одну лише робила лялечку з 05-го, мені вона дуже сподобалася. Мій самий найулюбленіший це 07. 07 це в мене самий ходовий для ляльок, і я його собі намагаюся тримати у своїх запасах щонайменше хоча б 5-7 моточків, тому що я його постійно використовую. Наступна позиція це буде 48-й. Це він такий більш темніший, смугліший. Але такий також має право на існування для ляльок. І 73-й це такий, як персиковий. Він також дуже гарно підходить для лялечок, він дуже багато виглядає на лялечках. Для прикладу, я вам зараз покажу лялечку, яка була створена з 53-го відтіночку, о, не 53-го, вибачаю, 73-го персикового. Це україночка нашої талановитої майстрині Галини Веременко. Ось така ось гарнюня дівчинка. Це відтіночок 53. Мені дуже подобається. Тому у кого є запитання, у кого є питання стосовно матеріалів, які краще використовувати, ось вам я трішечки розказала про палітру. Звісно, це можуть бути будь-які кольори, які у вас тільки маються, які у вас тільки є, і чим ви звикли працювати. Будуть плюшеві ляльки, тільки за, можливо, когось ви і надихнете на створення ляльки з плюшевої пряжі. Бо більшість думають, що з плюшки лялька не варіант. Але і таке можливо, бачила неодноразово, і мені дуже подобався результат. Є в мене ще трішечки запасів на ляльку, на тілесні відтіночки, і це Alize Cotton Gold. Alize Cotton Gold 262.
401, 161, 382. 382 я в'язала, мені подобається, вони такі блідненькі виходять, більше я її використовую для янгуляток. Це все моточки саме на тіло. Волосся використовуйте будь-яке. Руденьке, сіреньке, темненьке, жовтеньке, навіть жовтенькі ляльки також бувають і дуже гарно вони виглядають у жовтенькому такому волосічку. Ось в мене є одна така іграшка з марафону. Колись ми її в'язали в марафоні, ще вона затрималася у мене. В неї ручки, як у Буратіна, такі шарнірні, згибаються. Вона далі у бодіку, сукня знімається і вишивала колись навіть оченята їй. Ось така ось гарнюня. Робіть все, що вам більше подобається. Ось яке у вас є натхнення на сьогодні, таке і робіть. Є натхнення одну ляльку цілий місяць створювати, робіть так. Підписуйтеся на телеграм, будемо разом з вами спілкуватися, надихатися, підтримувати, радити, у кого які будуть запитання. Буде такий у нас спільний чат. Не думала я його робити, тому що соціальні мережі дуже багато забирають часу, але, як виявилося, інколи і потрібні і такі спілкування, щоб можна було підтримати новачків. Більшість для новачків, ті, які тільки-тільки починають створювати іграшки, але хочуть також щось новеньке, цікавеньке пробувати, тому більше для таких дівчат, щоб можна було їх підтримувати у якихось запитаннях. Я сподіваюся, відповіла на всі запитання. Лишився один головне одне питання стосовно подарунку. Обіцяла подарунок, подарунок буде. Як буде він кому даруватися, це вже буде трішечки згодом. Я свої обіцянки звикла виконувати, мені хочеться дарувати подарунки, мені хочеться дарувати натхнення. Таким чином і заводяться і більш такі тепліші, дружні відносини. Мені хочеться мати багато друзів по всій Україні. Мріємо, що нарешті скоро скінчиться ця війна, і ми будемо вже з вами більше мати можливості подорожувати, мандрувати нашою прекрасною країною і зустрічатися один з одним. Я дуже про це мрію. Сподіваюся, є такі бажаючі також з кимось зустрітися, і зробимо такий собі потім після перемоги приємний сюрприз зустрітися з улюбленим блогером або просто з подругами, які тебе дуже сильно підтримують. Тому Не бійтеся, пишіть, спілкуйтеся, пишіть коментарі. Якщо знаєте, хто де живе, хто де працює, підходьте, спілкуйтеся, тому що це дуже-дуже сильно надихає, це дуже окриляє, коли ти знаєш, що люди за тобою слідкують, і ти когось змушуєш вставати з ліжка і працювати, то це дуже багатого вартує. Тому дякую вам величезне за шалену підтримку. На моєму каналі скоро, вже дуже-дуже скоро відбудеться новенький розіграш. Це буде приурочений до круглі цифри у вигляді 3000 підписників, тому слідкуйте, пишіть коментарі. Коментарі також дуже важливі і вони будуть вашим таким квиточком до нових розіграшів. Розіграші будуть, подарунки люблю дарувати, не тільки приймати, а ще й дарувати, тому надихаю вас, а ви надихайте мене, і таким чином ми об'єднуємося і працюємо на спільний результат. Величезне всім дякую за запитання, величезне всім дякую за підтримку. Я дуже рада, що вас так дуже багато. Я буду створювати вам списочок, щоб ми ці соціальні мережі, хто буде приймати участь, розповсюджували і якомога більше дівчат, щоб про нас дізнавалися. У кого є канали, у кого є соціальні мережі у вигляді Фейсбуку, Інстаграму, пишіть мені у приватні повідомлення, кажіть, що ви приймаєте участь, я вас додам до списку і ми будемо вам трішечки робити таку рекламу. Молоденькі, новенькі канали, підтримуйте, підписуйтеся, пишіть багато коментарів, надихайте дівчат, тому що це дуже-дуже важкий шлях спочатку починати і йти, йти маленькими-маленькими кроками до великої перемоги. Будемо разом йти до перемоги. Вам всім бажаю натхнення, вільного часу, мирного неба над головою і обов'язково з вами зустрінемося у наступних відео, які будуть дуже-дуже часто виходити на цьому каналі. Дякую вам величезне, що були поруч зі мною. Дякую вам за підтримку і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!